Я сама з Братківців, батьки з Братківців, чоловіка родина розсіяна дещо по Тлумацькому районі. І от виходить така ситуація, що мій дід з Братківців є шестирідним або п'ятирідним братом мого свекра. Ми ще не розуміємо, по якій лінії і як це могло трапитись, але от це в ДНК це все вказано. Робила я тести ДНК у 2022 році. Це на сайті MyHeritage можна було замовити собі пробірку. Вони приїхали, я замовила 6 тестів, робила своїм дідусю, бабусі одній, бабусі іншій, чоловіковим батькам і татові. Чого робила їм, а не собі? Тому що в наших старших родичах міститься більше ДНК, ніж міститься у нас. У нас вже все розсіяно з більшої кількості людей. В бабусі виявились три троюрідні сестри з Чехії, з Праги. Також не знаю, яким чином. Але вже познайомились.